Нове надходження F10 16 року, 180 тисяч пробігу, 520 дизельна. Машинка в дуже гарному стані. Другий власник в Україні, повністю ціла, без підкрасів, парктроніки, машинка на дуже жирній комплектації, шкіряний салончик, сідушечки ламаючіся, дуже гарно, дуже дивіться, в якому стані шкіра. Пам'ять сидінь на два положення, електрорегулювання керма також з пам'яттю, утримання в полосі, гарненький щиток приборів, мультикермо, максимальна мультимедіа, підігріви сідушок, двохзонний клімат-контроль. Машинка в дуже гарному стані. Ось такі от, подивіться на це, в якому стані шкіра, задній ряд. Машинка продається на локації ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, AUTOFOCUS. Актуальну ціну на цей автомобіль ви можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Якщо вас зацікавив даний варіант, телефонуйте нам. AUTOFOCUS, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1. Будемо раді вас бачити. Машинка доступна в лізинг, кредит або на обмін.